Фатальний день чи просто гра уяви. Нині на календарі одна з найхимерніших дат – перша в цьому році п'ятниця 13-го. У багатьох культурах вона вважається нещасливою. Чимало людей цього дня панічно побоюються чорних кішок, усілякого чортовиння та інших негараздів. Теорій виникнення забобону безліч. Найпоширеніша версія – саме цього дня був розіп'ятий Ісус Христос, а 13-те – нібито число Юди-зрадника. Утім, остаточної фатальності чортова дюжина набула після страти магістра ордену тамплієрів у 1307 році.
Це якби стало прокляте таке число. Значить, його прокляли спочатку тамплієри, ну а потім їхні якби нащадки, герметичні ордени масонів, розенкрейцерів, філалетів, герменевтів та інші, які якби ведуть свій такий якби містичний родовід від тамплієрів. Це все нашарувалося, і остаточно ця тринадцятка і п'ятниця 13-го перетворилися на щось таке прокляте.
Вірити чи ні у нещасливу силу чорної дати – особиста справа кожного. Якщо дехто у цей день таки побоюється містичного впливу, то інші навіть жалкують, що таких п'ятниць у році мало.
Так, щоб до чисел щось. Ну, все таке, знаєте, трошки. Числа, <laughs> вони різні, знаєте, є. Залежно, як кажуть, від чого відлік починати. Так що тут.
Кожна людина може спрогнозувати собі майбутнє, і мрії збуваються, я в це твердо вірю. А друга сторона, я все-таки фізик, викладач фізики. Не можна зовсім відмовлятися від містики, але наука поки що не вилучила.
Це звичайна дата, вона нічого не означає, ніяк не прив'язана ні до яких подій і так далі. Це самовнушання. Я думаю, що не варто вірити, тому що все, що ми робимо, це все залежить від нас, незважаючи на всякі дати, незалежно який день і яка дата.
Ну, не знаю, для мене це звичайнісінький день і нічого ніколи зі мною незвичайного не траплялося.
Усі страхи, кажуть психологи, можна приборкати, а в Америці навіть існує товариство, яке кинуло виклик чорним п'ятницям. Тут цього дня з гумором роблять нерозсудливі речі, випускають чорних котів та ущент розбивають дзеркала. Як би там не було, магічні тенета п'ятниці 13-го розвіються нині опівночі.